Дачники знають, що помідори, огірки і перець краще вирощувати в теплиці. Як побудувати теплицю своїми руками з плівки, ми розповімо нижче, залежно від сезону. Теплиці діляться на зимові та літні, їх принципова відмінність полягає в тому, що зимова теплиця обов'язково повинна опалюватися, а тому вимагає додаткових складнощів в зведенні. Літню ж теплицю можливо побудувати за один вікенд. Плівка – найпопулярніший покривний матеріал для парників і теплиць в літню пору. З неї ми і будемо майструвати нашу теплицю. Відмінність парника від теплиці полягає в тому, що в першому поміщається тільки рослина, в другій – людина. Як вибрати місце для теплиці на ділянці? Споруджувати теплицю потрібно на ділянці, позбавленому схилів і ізольованому від ґрунтових вод, з хорошою освітленістю і багатою ґрунтом. Фахівці рекомендують пристроювати теплиці до південної стіни будинку. Також підійдуть для цього південно-західна і південно-східна сторони. При монтажі теплиці на відкритій місцевості її рекомендують розташовувати зі сходу на захід, в стороні від дерев, чагарників, будівель і парканів. Місце, де буде стояти ваша теплиця, має бути рівним. Ґрунт необхідно попередньо утрамбувати. По периметру встановлюються теплиці. Від місця розташування теплиці на ділянці безпосередньо буде залежати врожайність вирощуваних культур і міцність обраної конструкції. Які матеріали потрібні для побудови теплиці? Залежно від форми, теплиці діляться на кілька видів, найбільш поширені арочні з дахом у формі дуги, односхилі, одна зі стін примикає до будинку, і двосхилий дах має форму трикутника. Односхилі теплиці традиційно зводять до зими, пристроюючи до тієї частини будинку, яка добре опалюється, для того, щоб витрачати менше зусиль на обігрів, найменший обсяг часу буде потрібно для будівництва арочної теплиці, що має найпростішу конструкцію з усіх перерахованих. Для того, щоб побудувати теплицю своїми руками, необхідно попередньо запастися матеріалами. У їх числі обов'язково повинні бути дошки і брус, щільна поліетиленова плівка, арматура висотою не менше 1, труби з ПХ і металеві петлі для їх закріплення. З гнучких ПХ і поліпропіленових труб виходять арочні, кулясті і напівсферні конструкції або надбудови над жорсткою основою з дерев'яних або металевих рейок. Також знадобляться дріт або міцна мотузка, цвяхи і шурупи, скоби для кріплення поліетилену, дверні і квартиркові замки, ручки і дверні петлі потрібного розміру. Для захисту від гниття дошки повинні бути хоча б один раз попередньо просочені антисептиком або тричі покриті оліфою, просочені гарячою смолою і оброблені за допомогою звичайної паяльної лампи. Як зробити фундамент для теплиці? Після підготовки і вирівнювання майданчика потрібно збити дошки по периметру так, щоб вийшов короб.
кожен кут якого встановлюють арматуру, також металеві прути встановлюють по всьому периметру фундаменту, бажано, щоб відстань між прутами було однаковим. Близько 0,5 протилежні прути повинні знаходитися рівно навпроти один одного. Їх потрібно вкопати в землю на глибину близько 50 см, а наземна частина повинна бути приблизно такою ж. Для надання більшої міцності можна не просто збити дошки по периметру, але також і закріпити кути за допомогою завіс, використовуючи шуруповерт, як зібрати каркас теплиці. Труби повинні бути такої довжини, щоб їх вистачило для з'єднання протилежних металевих прутів між собою. Труби надягають на арматурні прути, потім за допомогою шуруповерта закріплюють металевими петлями. Потім з декількох труб необхідно спорудити одну, її довжина повинна бути дорівнює довжині теплиці. За допомогою дроту або міцної мотузки поздовжню трубу прикріплюють до поперечних трубах. Як накрити теплицю плівкою? Каркас потрібно накрити поліетиленовою плівкою і обтягнути її по всій його площі. Для прикріплення плівки до каркаса використовуємо скоби або дерев'яні рейки. Майбутній дверний отвір залишаємо відкритим, загинаючи плівку всередину. Як зробити двері і квартирки для теплиці? Перш ніж робити двері в теплицю, необхідно виміряти дверний отвір, а потім сколотити кілька брусів за його розміром, обтягнути двері плівкою і закріпити її. Використовуючи цвяхи, до каркасу двері кріпиться за допомогою петель. При бажанні таким же способом можна змайструвати і квартирки. Теплиця готова. Серед незвичайних видів теплиць, про які ми розповідали раніше, підземна, а з наземних – купольна і каплевидна теплиці. Поділіться лайфхаками і секретами самостійного будівництва ваших теплиць і парників в коментарях.